Так, доброго дня, друзі, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нове надходження. Це є B M W п'ять, лисичка Е шістдесят, два і п'ять дизель на автоматі, задній привід. Обслужена повністю, по кузову досить непоганому стані. Вона у нас дизельна вже з рестайловими фарами, на хороших бамперах. Є літня зимова резина, на класних дисках літо. На вихлопі вона у нас стейджована. двісті з копійками сил, шкіряний салон. Бачимо, місця ззаді досить багато. Ззаді є зона обдуву. Так все виглядає спереді. Це дві тисячі п'ятий рік. Пробіг триста тридцять три тисячі кілометрів. Бачимо ручні регулювання. Це у нас все ручнується, регулюється електрично. Повний електропакет, автофари, круїз-контроль, мультируль. Вже отакий БМВшний екран новий. Кондиціонер, клімат двохзонний, підігріви, все у нас присутнє. Досить хороша комплектація, шкіра в досить хорошому стані. Кого цікавить така B M W п'ятірка, приїжджайте. Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і забрали отаку Е шістдесят.